Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як у Києві підтримують малих підприємців. Трохи передісторії. Усі ми пам'ятаємо, що з 2006 року Київ поступово почав перетворюватися на таку столицю мафів. Тоді до влади у місті прийшов Леонід Черновецький, і була запропонована його молодою командою, як він її називав, така мафова схема. Тобто кругом з'являлися ці кіоски біля дитячих майданчиків, біля будинків, біля дитячих садочків, шкіл. На піку були такі дані, що у Києві розміщувалося більше 10 тисяч мафів. Тобто у Києві 10 районів, це в середньому по 1000 мафів на район. І також були тоді такі розрахунки, що на рік власникам цієї мафової схеми ці кіоски приносять десятки мільйонів доларів. І кожен наступний мер завжди обіцяв, що <clears throat> наведе лад з цими мафами, але насправді хто ж буде пиляти гілку, на якій сидить. І от такі мафи були у нас біля будинку, вздовж базар такий у нас є стаціонарний, і вздовж цього базару було близько 10 мафів. Але вони були такі причепурені. Роки півтора тому знесли старі мафи і збудували стаціонарні такі великі кіоски. Не так, як от зазвичай на цеглах стоять якісь там кіоски біля будинків, а ці просто стаціонарні з таким навіть фундаментом. І в цих кіосках можна було за прийнятними цінами купити і ковбасу, і овочі, фрукти якісь. І, до речі, там не обважували. Скільки разів я перевіряв контрольними вагами, і все було як потрібно. Прийнятні ціни, досить привітні продавці. І от вчора ввечері пішов я до магазину, проходив повз ці кіоски і побачив, що їх просто знесли. Сьогодні зранку пішов на базар і поспілкувався з продавчинями, і вимальовується така картина, що от півтора роки тому цю землю біля базару взяла в оренду якась жіночка, бізнесменша, і набудувала на цій землі мафів. Півтора роки вони працювали, все було законно, документи, все було. І от коли почалася війна, ця бізнесменша поїхала за кордон. І начебто не сплачує пайову участь, це такий, скажімо, податок до міського бюджету за те, що на комунальній землі, а вся земля у місті це фактично комунальна, і за її користування бізнесмен має сплачувати гроші. Це називається пайовою участю.
І от ці кіоски нікого не турбували, працювали, вже та бізнесмен, що вже майже рік за кордоном сидить. І от вчора їх позносили. Начебто, що знов-таки не сплачуються якісь податки, не сплачується те. Але давайте поставимо себе на місце звичайного продавця. Навіть не продавця, а людини, яка винаймає у цієї жінки-бізнесменші кіоск і торгує, наприклад, там ковбасою. От ми ковбасу сім'ю купляли в одному з таких кіосків, там стоїть 4 холодильники. 4 холодильники, дуже великий асортимент. І от вчора, коли зносили ці мафи, звісно, потрібно ці всі холодильники винести, продукцію винести. Для цього потрібна вантажівка, вантажники. Плюс ці холодильники, ви ж собі додому їх не затягнете. Великих 4 холодильники, такі вітрини. Це потрібно винаймати якесь приміщення, щоб поки ви розрулите всю ситуацію, і цей підприємець знайде собі, наприклад, інший кіоск, де буде торгувати, ці всі холодильники та й продукцію потрібно десь зберігати. Це додаткові витрати. І погодьтеся, дуже великі. Винайняти транспорт, вантажників, зняти приміщення. І от людина, яка, наприклад, півроку тому вирішила займатися власною справою, торгівлею цієї ковбаси, вже набила собі якусь базу клієнтів, з постачальниками налагодила стосунки, усе наче йде, податки сплачуються до бюджету, даються 2 робочих місця. Адже от в кіоску, який я ходив, то тиждень працює одна продавчиня, тиждень друга, тиждень через тиждень. Тобто один кіоск, по-перше, дає 2 робочих місця, по-друге, сплачуються податки і, по-третє, фактично ще одна сім'я живе за рахунок цього кіоску. Тобто людина, яка орендує кіоск, вона годує свою сім'ю, паралельно сплачує податки до бюджету, це розвиток і міста, і все таке інше. І паралельно ще й годуються ще дві сім'ї, адже ще дві продавчині у цьому кіоску працюють. І от комунальники це все знесли, і якби поставити себе на місце цього малого підприємця, який винаймає кіоск, то йому все рівно, хто там з кимось, що та жінка не домовилася, бізнесменша не домовилася з чиновниками, чи чиновники не домовилися з нею. Він сплачує гроші за оренду і все. І у наш такий важкий час міська влада якось уже має виробити такий механізм, щоб якось іти на зустріч цим підприємцям, а не тупо приїжджати і зносити усе, трощити усе.
Ну, зачекайте, міська влада може надати якісь робочі місця киянам? Ну ні, адекватних робочих місць вона не може надати. Чи може вона чимось допомогти фінансово? Ну ні, усі ми це розуміємо. І тут стоїть той кіоск. Звісно, можна сперечатися багато, що це в рамках правил, були порушені правила на встановлення цих кіосків. Ці кіоски стоять 1,5 роки, вони нікого до того не турбували, а тут чомусь затурбували. То просто викиньте цю жінку-бізнесменшу, яка, уявімо, що вона не сплачує ці якісь податки, викиньте її з цієї просто схеми і все. І зробіть якусь структуру, яка буде напряму працювати з цими чуваками, які просто орендують кіоски, щоб торгувати тою ковбасою, чи яблуками, чи ще чимось іншим. Тобто, замість того, щоб підтримувати якийсь малий бізнес, якось розвивати його, все це знищується. І паралельно з цим по телеку ми чуємо це базікання з Хрещатика 36, що потрібно підтримувати малий бізнес, розвивати малий бізнес, створювати робочі місця, щоб податками міський бюджет наповнювався, і все це гарно подається по телеку. Але натомість ми бачимо, що в реальному житті не те, що цей бізнес і не підтримується, не те, що він не розвивається, не те, що не створюються нові робочі місця, а вони просто ще й знищуються. Нема ніякої підтримки, і насправді той малий підприємець, коли вивіз він ці холодильники, і завтра він подумає, чи варто йому винаймати в іншому місці якийсь кіоск, якщо немає гарантії, що через місяць знову приїдуть комунальники і знову там власник цих загалом мафів не домовився з чиновником, чи щось не сплатив, чи якісь там у них свої незрозумілі тьорки, і постраждає, зрештою, просто людина, яка створила якийсь мінімальний свій бізнес і якось з цього живе. Отака виходить логіка незрозуміла. І потім я ж знову повторюю, що ми чуємо це ниття про те, що немає в місті бюджета, бюджет не наповнюється, не наповнюється за планом. То звідки ж він буде наповнюватися, якщо багато підприємців взагалі закрили свій бізнес, а деяких ви просто знищуєте і все. То, звісно, вони не будуть наповнюватися. І повірте, що якби раніше цих власників мафів, не власників, а людей, які орендували ці мафи, їх називали і баригами, і торгашами, та якби їх не називали, людина у наш такий важкий час, здається, що все рівно, ким вона буде працювати, аби вона могла себе забезпечити, а держава та місто не можуть взяти на себе цю таку важку ношу, то хоча б просто не заважайте. І Це взагалі якось як вистріл то не в ногу навіть, а в голову. Тобто знищуються ці бізнесмени, які дають робочі місця, знищується їхній бізнес, вони втрачають доходи, вимушені ще якісь додаткові гроші на всі ці переїзди витрачати. Навіщо, просто незрозуміло. То одна справа, аби це вистріл у голову просто тим, хто сидить там на тому Хрещатику 36, а то ж це вистріл і по бюджету міста, і по всьому. І повірте, що навіть якщо зараз ця схема з мафами, вона працює недосконало, і все це недосконало, поплюжить і зовнішній вигляд Києва, але у нас час такий важкий, ну, є більш нагальніші проблеми, ніж боротьба з цими мафами. Дайте людям просто заробляти гроші. Звісно, має бути якісь рамки, якісь червоні лінії, не поставити, щоб той кіоск посеред дороги, але якщо вони вже стоять роками, ті кіоски, то що ви наводите, який лад? Паралельно з цим у нас десятки, а то й сотні будівельних майданчиків, яких твориться просто безлад. І ці будівельні майданчики, вони зазвичай у багатьох випадках або незаконні, або напівзаконні, а ті, навіть якщо є, то за них теж буває не сплачується ніякі ні податки, ні за землю користування, нічого. І ніхто з цими забудовниками не бореться, бо це ж забудовники, це найкращі друзі наших чиновників і все. Легше, звісно, взяти бригаду комунальників, приїхати, розтрощити якісь кіоски, показати, які ми тут геркулеси, геракакли. А з забудовником так не вийде, адже забудовник нажене тітушок, і тітушки ще й надають люлей комунальникам, і комунальники поїдуть ні з чим. А тут, звісно, ніхто нічого не скаже, адже, ну, комунальники покажуть припис, от ми знищуємо кіоски, бо так потрібно. Та це не кіоски знищуються, це просто знищується економіка міста. І взагалі якась така дивна тенденція спостерігається, що це наче навмисно робиться. Візьміть до уваги, наприклад, той же комунальний транспорт, про який всі кажуть, і оце нововведення мера міста і його команди стосовно того, що під час повітряної тривоги зупинялися автобуси, тролейбуси і трамваї. І поряд з цим ми чуємо, що комунальний транспорт взагалі просто немає фінансування, все дуже погано. Так соколи ви наші ясні, де воно те фінансування буде, якщо кожна тривога у вас зупиняється транспорт? Уже більшість людей, кого не попитаєш, ну, не користуються цим комунальним транспортом і обирають ту ж маршрутку, адже маршрутка не зупиняється, а тільки тривога, зупиняється тролейбус, зупиняється трамвай, ти запізнюєшся на зустріч, ти запізнюєшся на роботу, на навчання, ти кругом запізнюєшся. Це вже комунальний транспорт, він неякісно виходить, що працює, і люди йому вже не довіряють. А хто до цього призвів, ну, відповідь очевидна.
І потім, коли війна рано чи пізно скінчиться, то з такими темпами комунальний транспорт взагалі буде на повному дні. І для того, щоб його підняти, то нам що скажуть? Що проїзд зараз коштує 8 гривень, а потім скажуть, що він має коштувати 50, адже потрібно підіймати галузь, то потрібно її просто не знищувати, ту галузь, і якось робити якісь потрібні справи, а не боротися з торгашами ковбасою, натомість, коли поряд з цими торгашами ковбасою забудовники витворюють все, що завгодно у Києві. Ну от, отак оце відбувається. Кому війна, а кому далі показувати, як вони можуть наводити лад у місті.